Сьогодні в проєкті Amadoca ми розповімо про дуже цікаву будівлю городка Бедрихівського. Героїня випуску збудована із каменю середньовічних фортифікацій містечка, місцевого замку. Це приміщення колишнього монастиря Сестер Милосердя. Зараз тут Інститут богословських наук, який знаходиться наче в центрі міста і водночас ні. Масивна споруда дивним чином непомітна з багатьох ракурсів, бо ховається за високими туями. Вже в коридорі стає зрозуміло – тут панує власний ритм життя. І, можливо, так само годинникова стрілка рухається не так, дещо повільніше. Відчуття спокою і одразу набута байдужість до метушні за вікном навіть такого маленького містечка, як Городок, швидко змінилися на дослідницький азарт. Коли під час знайомства із будівлею ми спустилися в підземелля і дізналися про капсули часу. Давнє підземелля – частина будівлі, яка найменше зазнала змін від ремонтів за кілька століть. І хоча в підземеллі є світло, та коли перебуваєш в ньому, хочеться вірити, що десь поряд знаходиться якийсь таємний замурований хід. Якщо не в сторону Кам'янця, то принаймні в напрямку Сатанова. Та справжньою сенсацією для нас стали капсули часу. Їх знайдено під час ремонтних робіт, а зараз вони доступні для огляду в бібліотеці інституту. Поряд із стародавніми, сучасними, мудрими книгами та іншими раритетними експонатами. Коли отець Олег демонструє капсули часу, охоплює відчуття, наче ти герой голлівудського фільму про пригоди. Раді, що показали на загал ще один колоритний туристичний об'єкт понад Смотричем. А їх чимало у Городку, його околицях та сусідніх громадах, через які несе свої води давня, колись судноплавна річка, яка брала свій початок з Геродотового Амадоцького озера.